Ти відчуваєш, як воно наближається. Глибоко всередині щось ворушиться і попереджає, воно вже поруч. Мороз пробігає по тілу, все ближче. Тепер чуєш? Цок-цок, кроки до тебе. Вже за поворотом, ну ж бо, прислухайся. Тук-тук, серце тебе попереджає. Ще зовсім трішки, і воно тебе знайде. Вдих, видих разом з твоїм. Бачиш, ось воно, вкрите незрозумілим серпанком. Всього якихось кілька метрів розділяють вас. Помічаєш? Давай, ось же, вдихни. Є запах, правда? Невже всі твої органи чуття відмовили? Тоді просто заплющ очі та розкинь руки. Воно саме прийде. Чого боїшся? Дозволь собі, не впусти. Куди ти? Зупинись, ви ж були так близько, на відстані руки. Воно так довго шукало, а ти злякався, не помітив, втратив. А тепер знову будеш жаліти, чекати. А йому тяжко, воно сліпе, але далі шукатиме тебе, бо це твоє щастя. Тож при наступній зустрічі дозволь йому себе знайти.